Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Як кажуть, <laughs> ще посів не завершився, а тут уже люцерна, да, приїхала. До речі, цієї люцерни вже п'ятий рік використання. Я думаю, якщо все добре піде, то ми тут посіємо трошечки ріпачку. Люблю я ріпачок після люцерни. Є свої проблеми і своя проблематика після люцерни сіяти ріпак. Але це нормальна історія для нас, вже випробовано не один рік. Що ми тут зробили, колеги? Скосили, почали вчора косити, зараз розкидаємо, трохи ще підвялимо, згрібаємо це все діло і два комбайни готових працювати і забирати. Ну, як завжди, мої зоотехніки завжди спішать. Ми з ним трошки, ну, знаєте, зоотехніки. Ну, якщо ви агроном, то ви зоотехніка любить будете так здалеку. Ще жодної квіточки нема. Бутони тільки починають, ну жодної квіточки навіть і немає, і поруч. Ну їм спішити треба. Ну, що ти зробиш? Як кажуть, чим раніше скосять, думають, більше укосів зроблять, а більше двох не візьмуть, тому що я тут переорю її <laughs> в цьому році. Так що такі справи. Щоб сказати, що вона класна вже, звісно, вона почала випадати. Бачите, місця ось грицики. Грицики пішли по великому рахунку. Тобто така історія. Ну, п'ятий рік. У 2020 році посіяли її. Але отака справа. Думаємо ще насіяти в цьому році, а можливо в наступному році люцерни, щоб вистачало для ферми, тому що ферму збільшуємо і так далі. Тобто така історія. Що вам сказати по люцерні? Люцерна, люцерна. Ну, буде видно, що ми з неї візьмемо по тонажу, але така якась історія. Сухо, блін, вчора знов таки 2 мм випало, не туди, не сюди. Ну, для збирання люцерни те, що треба. Так що, в кого є тваринництво, всіх вітаю. Ви, напевно, вже сінаж заготовили. Ну, у нас вона відставала, і холодно було, і я ж кажу, ще фаза така, що можна було б ще пару днів почекати, але мої кажуть, давай скоріше, скоріше, скоріше. Ну, побачимо, що воно назбираємо, щось назбираємо. Тримайтеся, успіхів вам!